Війна закінчитись може в будь-який момент, якщо будуть виконані три умови. Перше – перестати загравати з Росією і стимулювати її інформаційно, дипломатично, немає різниці. До речі, а ви побачили, що сьогодні країни глобального півдня, включно з Китаєм, не говорять, що це Україна не хоче сидіти за стіл переговорів, що це Україна не хоче там дипломатичного врегулювання. Всі замовкли. Чому? Ну, тому що все надто очевидно. Якщо раніше там були, пам'ятаємо, бразильська формула, китайсько-бразильська формула, індійська ініціатива була, інші ініціативи від країн глобального півдня. А давайте ви сядете за стіл переговорів, достатньо швидко домовитися, все буде закінчено. Ну, сьогодні Україна говорить, так давайте. І з'ясували, що Росія не хоче сідати. Не хоче, не може, не буде і тому подібне. Але перше, ми проговорили розуміння, що Росію стимулювати не можна інформаційно, дипломатично. Друге, розуміння, що без примусу, тобто без економічних санкцій заборонного типу, нічого не вийде. Ну, тобто в Росії буде достатньо коштів для безкінечної війни. Ну і нарешті третє. Співставність, ми про це вже неодноразово і у вас в етері говорили, співставність мілітарних ресурсів. Ну, якщо в них 500 там ракет щомісяця залітає на територію України, ну, умовно, 500 ракет на територію України, то має вдвічі більше залітати на територію Росії.